Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. У Умані рятувальники ліквідували пожежу на підприємстві. Запобігаємо виникненню займань у домівках черкащан. Дітям про безпеку. Рятувальники завітали до школярів. В Умані виникла пожежа на одному із підприємств. По прибуттю на місце події перших пожежно-рятувальних загонів з'ясувалося, що вогнем охоплено близько ста п'ятдесяти квадратних метрів покрівлі. Пожежу ліквідували рятувальники із двох пожежно-рятувальних частин та аварійно-рятувального загону. Загалом на місці події працювало чотири одиниці техніки та дев'ятнадцять чоловік особового складу. Постраждалих немає. Щоб запобігти пожежі, рятувальники проводять профілактичні зустрічі у громадах. Навчання з представниками органів місцевого самоврядування, соціального захисту та населенням Монастирищенської та Христинівської міських територіальних громад провели мої колеги.
Девіз Д С Н С запобігти, врятувати, допомогти. Тобто наша сьогоднішня мета запобігти. Тобто, дивіться, я подає, тобто відбувається коротке замикання. Провідники послаблюються, відбувається поганий контакт, нагріваються дані точки і починає плавитися ізоляція, і тоді вже приходить наше коротке замикання.
Передають датчики диму, первинні засоби пожежогасіння та металеві печі представники Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста в Україні. Рятувальники ж повторно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, газового та електричного опалення.
Ну, вже все, вже принесли.
Вам буржуйку надає Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста за сприяння Канадійського Червоного Хреста. Ця програма йде іще із засобами безпеки. Це вогнегасник порошковий.
Ага, ну можна тут ставити, чи де вам там удобно.
Вот. І газоаналізатор, сигналізатор.
Датчик диму.
Ну да.
Через горючі конструкції димоходи ні в якому разі їх не можна пропускати, тому що метал нагрівається, може статися пожежа. Нажимаєте цю ручку, направляєте раструб на осередок пожежі, і він спрацює.
А, і воно бризгає. Ага. Да.
Нагадую вам про інструкцію до печі, як правильно користуватися.
Ясно. Користуватися.
І пам'ятка, розроблена Головним управлінням Державної служби надзвичайної ситуації спільно з Червоним Хрестом.
До.
Ми виявили потребу, побачили, що людина дійсно потребує цього, і надали допомогу. Коли ми так говорили із канадськими нашими партнерами, вони зацікавлені, щоб було безпека. Перш за все, це комфорт, це безпека і це особистий простір. І на оцих, скажімо так, засадах і формувалися, ну, наші закупки.
В разі встановлення пічного опалення димові труби потрібно, щоб проходили не через дерев'яні конструкції, тобто через стіни, тобто бетонні все-таки, і встановлювати забороняється ближче одного метра від горючих конструкцій, що через пічне опалення виникає дуже багато пожеж.
Сьогоднішній рейд – це результат уже минулотижневого рейду. Тоді ми здійснювали тут профілактичні відпрацювання. Представники Червоного Хреста взяли до уваги декілька осіб, яким необхідна допомога. Сьогодні вони необхідну допомогу надали. Ми ж провели повторний інструктаж по пожежній безпеці. Червоний Хрест надавав і датчик диму. Це дуже важливо, оскільки чадний газ тихий вбивця, його неможливо почути, але, на жаль, люди від нього гинуть. Тому ось такі датчики будуть сигналізувати про дим, і у разі чого треба необхідно терміново звертатися до рятувальників.
Шановні черкащани, пам'ятайте, нехтування правил безпеки при експлуатації печей призводить до пожеж нерідко з трагічними наслідками. Ми вкотре наголошуємо на дотриманні правил безпеки в опалювальний період, а допомагають нам юні рятувальники пожежні.
Обігріваєш житло пічкою? Тоді ти маєш пам'ятати.
Замазуй тріщини та біли піч.
На підлозі перед топкою розміщай металевий лист п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Не застосовуй для розпалу печі легкозаймисті рідини.
Не розміщай дрова та мебель впритул до печі.
Не суши над піччю речі та одяг. Не залишай в топковому отворі золу, це може спричинити до отруєння чадним газом.
Прочищай сажу димоходу перед кожним опалювальним періодом.
Урок, який ми точно запам'ятаємо. Саме такі слова ми почули від учнів Руськополянської школи. В інтерактивній формі рятувальники навчили дітвору, як діяти, якщо у будинку виникла пожежа. На вулиці натрапив на вибухонебезпечний предмет або провалився під кригу. Правила, що рятують життя. Надзвичайники проговорили з учнями, використовуючи різну поліграфічну продукцію, представлені партнерами ЮНІСЕФ. Урок під назвою «Безпека». Хто такі рятувальники?
Рятувальники людей спасають життя. Спасають людей.
Виникла пожежа, ми швиденько прикриваємо носик і ротик серветкою, присідаємо і швиденько прямуємо до виходу. Викликаємо рятувальників за номером
Я сьогодні дізнався, що робити, коли в домі пожар або в квартирі.
Натрапити на такі вибухонебезпечні предмети сьогодні можна будь-де.
Відійти на сто п'ятдесят або двісті кроків.
Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки.
Мені дуже сподобався цей урок.
Плюс три класи безпеки відкрили на Черкащині. Простори, в яких діти матимуть змогу поглиблено вивчати правила безпеки в різних небезпечних ситуаціях, відкрили у Черкаському та Уманському районах. Традиційно новостворені класи безпеки обладнані зонами змінної та пожежної безпеки, психологічної та домедичної допомоги, безпеки дорожнього руху. Перший урок провели співробітники Де Ес Ен Ес разом із спеціалістом з безпеки в освітньому середовищі та командами дружин юних рятувальників пожежних. Діти показали гарні знання з безпеки в змодельованих різних надзвичайних ситуаціях.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.